Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Роберт Вітакер висловився про поразку від Дрікуса Дюплесі. Дрікус – голодний хлопець. У його останньому поєдинку це було помітно. Думаю, я недооцінив цей голод, але я вірю, що я поб'ю його 9 разів із 10. Все ще я вважаю, що я кращий. Я досвідчений, у мене широкий набір навичок. Дрікус сильний боєць, готовий залишити в октагоні все, що має. Щоб перемогти його, потрібно бути готовим до цього. Не перший раз Роб подібне каже. Я теж вірю в те, що Вітакер дійсно може подолати Дрікуса, але це все після поєдинку з Костею. Треба ще його пройти. Алекс Волкановськи хоче третій бій з Ісламом Махачевим, незважаючи на дві поразки. Я реаліст, розумію, що мені не дадуть негайно реваншу. Зрозуміло, що це прочитають і знову заговорять про мій вік. Знайдуться ті, хто сумнівається, які скажуть: ой, його час минув, але мене це тільки підсмикує, тож я не проти цих слів. Всі мені нагадують про те, що було, але потім розвернуться на 180 градусів і скажуть, що напівлегкий дивізіон зачищено і мені час підійматись у вазі. Тож саме це я збираюся і зробити. Розберуся з Топурією, а потім побачимо, що буде далі. Але я бачу легку вагу у своєму майбутньому, безперечно. Можливо, але для таких подій дуже багато чого повинно скластися. По-перше, це треба дійсно не пропустити Топурію. Потім треба, щоб Махачев залишився на місці. А я думаю, що він там ненадовго, тому це як вилами по воді писано. Леон Едвардс відзначив внесок Конора Макгрегора у розвиток ММА. Він зробив багато корисного для спорту. Конор зробив щось, що змусило випадкових глядачів стати фанатами ММА. Ви можете любити або ненавидіти Конора, але він досяг того, що вже в нього не забереш. Конор перший в історії подвійний чемпіон, так що він хоробрий боєць, незважаючи на те все лайно, що він базікає. Він дуже допоміг спорту зробити його мейнстрімом. Я не шанувальник Макгрегора, говорю про нього як про те, хто зробив сам себе. Його особисте життя, його справа. Мене воно не цікавить. Він мені не приятель, але я визнаю його досягнення. Погоджусь, він не дуже симпатизує як особистість, але визнаю його розвиток для ММА. Навіть я саме із-за Конора почав цікавитися цим видом спорту. Він був усюди, і хотілося глянути, що це за тіпок, і пішло-поїхало. Шон О'Мелі пообіцяв шокувати світ у поєдинку з Марлоном Верою. Йоу, я не відкидаю можливості, що поєдинок дійде до рішення. Він ніколи не здавався, його ніколи не відправляли до нокауту. Він дуже і дуже витривалий, але я зараз набагато кращий за нього. Я впевнений, що покажу виступ небезпечного рівня. Люди будуть шоковані, коли побачать, як я виріс. Шон дійсно може шокувати, і я в це вірю. Навіть думаю, що він більше змотивований, ніж Вера, тому really, шанси є. Однак і у Вери вони теж не менші.
Ілля Топурія висловився про бажання Шона Омелі провести з ним бій. Поєдинок з ним буде не таким легким, як багато хто думає. Зрештою, він чемпіон світу. Але що я отримую від цього бою? Зараз у мене у планах немає зустрічі з ним. Він вважає себе суперзіркою, але це зовсім не так. Подивіться на продажі його останнього бою. Цьому хлопцеві слід тримати рота на замку. Хто що б не казав, так, можливо, Омелі поки не продає ті суми, про які каже, але з перемогою над Верою його акції норм виростуть. Він і так бізнесмен, шарить, як себе просувати. Зрозуміло, приклад взятий з Макгрегора, але на мінімалках. Для Топурії цей бій взагалі не потрібний. Ну це моя думка, а своєї, будь ласка, діліться у коментарях. Ілля Топурія пообіцяв нокаутувати Алекса Волкановські у першому раунді. Я бачу, як фінішую його у першому раунді нокаутом. Швидше за все, це буде нокаут, якщо він не почне відразу стрибати мені в ноги. Я збираюсь погасити йому світло. Я є частиною нового покоління ММА. Я демонструю досконаліший стиль в усіх аспектах. На ногах, у боротьбі, у греплінгу. Я вважаю себе більш досконалим та ефективнішим фінішером, ніж Волкановський. Я не скажу, що це був найважчий тренувальний табір, бо кожен мій табір непростий, але це точно був найпрофесійніший табір, який я колись проводив. Ми провели глибокий аналіз мого суперника і готові до бою. Команда Топурії та й він сам дуже впевнено себе почувають, начебто вони вже забрали титул. Не скажу, що це погано. Ні, навпаки, але при цьому треба розуміти, що Волкановський до другого поєдинку з Махачевим був дуже в нереальній формі, на іншому рівні, ніж ми звикли його бачити. Ну і потім на короткому вискочив та отримав гарний нокаут. І швидко повертається. Тут тільки цей фактор мене трішки непокоїть. До анонсів Ігор Потеря виходить на короткому повідомленні на поєдинок з поляком Робертом Бричиком. Цікаво, що Бричик виступає на категорію нижче і поки що невідомо, в якій вазі пройде бій. Але ми вболіваємо за Ігоря та тримаємо за нього кулаки. Бій відбудеться на UFC FightNight 236. На вихідних відбувся UFC 85 Долідзе Імавов, де, на жаль, Роман Долідзе програв рішенням суддів. Ну і розчарував мене. Я очікував від нього трішки більшого. Тепер він втратив свій восьмий номер рейтингу. Ну а з рештою поєдинків ви можете ознайомитись на екрані. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Дуже сумно, коли бійці вчасно не можуть закінчити кар'єру і повертаються знову і знову. Розумію, що удари по голові так просто не проходять, але все ж, це стосується не тільки Кевіна Лі, на жаль. Не знаю, хто кращий, Топурія чи Волкановський. З радістю подивлюсь цей бій. Дякую автору за працю. Пор'є хороший боєць, але він вже пройшов свій пік, тому француз має хороші шанси на перемогу.
Друзі, дякую вам за вашу активність. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар не менше 7 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.